Давай. Єсть. Пелець, кормова база і прикормочка. Всі три види готові. О, єсть! Спокійно, спокійно. О, дуже великий. Це дуже великий. Стой, стой, стой. Ой, дуже великий.
Ти камеру включи. Включай?
Друзі, покльовочка. Я, блін, знову з лодкою. Єсть, тяни, тяни. Та ми просто з другої сторони зайшли. Все, на точці. Прийшли.
Ні, ти якось куди не. Ага. Ну що, там сідаємо на сонечку, да?
Сідаємо на сонечку. Друзі, знову сьогодні прийшли на цю точечку, <clears throat> де минулий раз ловилися. Будемо сьогодні пробувати знову. Вітер вже менше, ні, реально менше вітер.
Два рази.
В два рази. Будемо пробувати ловити карпа на пожарочку. Фух, принеслися, бачили скільки речей. Так що у менеджера сьогодні по-другому зробимо. Сьогодні менеджер за Мішею займається кормами, а я сьогодні розкладаю снастюхи, удочки, родподи, сигналізатори, все це. Точки на нашому помічнику з минулого разу залишились, будемо возити в ті самі точки. Тому давайте будемо потихеньку розкладатися. Що, всім привіт!
Доброго дня.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішмена.
та мого менеджера. Бачили за нашими спинами знову одне із наших улюблених водойм.
Містечко, скажімо так, на водоймі, куди ми полюбляємо приїхати і посидіти. Але знову ми вже на цій минулий раз тиждень назад були на цій водоймі. Був вітер, затягнуто, моросив дощ, було дуже холодно. Але рибку зловили і толком нічого не зрозуміли. Пройшов тиждень, вибрались на риболовлю знову до Баріна, але є сонце і вітер трохи менший.
Вітер.
Але все-таки спробуємо зловити рибу сьогодні також.
Будемо використовувати попапи, возити, кормити і спробуємо зловити на пожарочку карпа, так як в минулий раз ми хотіли щось взяти і не взяли.
Все відпустили.
Все відпустили.
0 градусів був вночі, да? Даже, да, <laughs> дубаріна конкретна, але і буде нелегко, мабуть, щось зловити сьогодні.
-3 було.
Але спробуємо.
Будемо пробувати.
Ви спостерігаєте, получаєте задоволення.
Лайкоси з вас, підписочки. Ну а ми розпочинаємо.
Поїхали.
Лососьова олійка. Пеліця багато не давали. Ну, так, в нас швидка риболовля, 3 години, 3-4 години. Ось, антарктична молота креветочка.
На риболовлю без неї ніколи не виходимо. Топовий такий інгредієнт, рибка його полюбляє. Так що додаємо його.
Давайте його засипемо обов'язково. Отак нормально посипай. Воно дуже такий запах різкий.
Хватить?
Хватить. Хватить.
Ще лососєва олійка та й.
Ще лососьова олійка, друзі. І буде нормально. Це наш рецепт. Бо там обично, да, фірменний, бо пеліця заливається бустером з водою, а ми бачили і лососьова олійка, і молота креветка, і зараз ще води дамо.
Фірменний, це фірменний рецепт. Розмішуємо, щоб ця олійка попрацювала з цими гранулами. Зараз сюди водички, і хай настає.
Я аж сюди чую, як воно пахне.
Ну і відповідно рибка теж має піти.
Все, і даємо ще, друзі, водички. І все, і чекаємо 20 хвилин, будемо чекати, поки пелець нап'ється.
Але саме головне не переувлажнити.
Ну що, ще кормової бази? Надо кукурузка, значить, манка і бойли. Блін, бойлів мало дуже. Ну нічого, треба докупити, вже докупимо. Чи надо? О. Трошечки дамо манки. Наш також фірменний рецепт, воно создає там пиляще облачко.
Ну і остаток дуже мало.
<laughs> Дуже мало.
Старих ми взяли, у нас вдома ще старі є. Пару пачок.
Так, нічого страшного. А коли закінчиться кормова база, вже будемо щось придумувати. Ну і кришимо ось бойли напополам. Це двадцяточки з смаком кальмара. Напополам, щоб були менші трохи. Тому кришимо їх, бустером не заливаємо, буде кормова база чисто з запахом кукурудзи.
Сином суп.
Що сипуху ми не замішаємо, не просіюємо, нічого, просто зволожуємо, даємо секретного інгредієнта і вистачить. Все. І прикормочка буде ловити. Пелець, кормова база і прикормочка. Всі три види готові. Хай настаються трошечки, а ми поки що будемо Оснащати наші флети. Зараз покажемо, на що будемо ловити, які методи використовуємо і все по порядку.
А удочки розмотав?
Перший монтажик у нас флетик 70 грам, скользящий, скользящий, бачили? Ось, на гачку, гачок номер 8, маленький. Ну і міні-бойл медовий, 8-мм. І цей пінопластик, щоб його тримати. Другий також 70 грам, тільки вже глухий. Ось чесниковий вафтерс і пінопластик також, щоб його трошечки припідняти. Так, ці два готових. Зараз я собі, щоб доробити комбінацію. Ось, зараз вам покажу ще. Ось так виглядають міні-бойли в діпові. Ось, бачили? Ось такі вони пропітані там медовим діпом. Ось, і вафтерси вони в іншій коробочці у нас, але ось такі вони різних розмірів і різних форм. Ось, але чесником пахнуть добре. І покльовочки на них були. Тому ось такі дві комбінації готові, і можна вже їх завозити. А собі зараз буду робити і буду вам показувати. То, що треба, гачок на жалі, просто топ. Комбінація хороша, тому флетик 50 грам, глухий. Так що ця комбінація зараз буде відправлятись. А другу я зроблю таку саму, тільки ось з ягодою. Такі самі міні-бойли, тільки з ягодою. І флет також 50 грам, глухий, тому показувати це не буду. Так, друзі, пелець напився буквально 15-20 хвилин і дивіться, які цукерочки просто такі гарні вийшли. Так, помічник готовий. Будемо відправляти спочатку дальнички у менеджера на точки, що були минулий раз. Одна, значить, 50 метрів, друга 60. І десь приблизно там такий залівчик, затока якась, отуда десь ми цілились. Тому зараз будемо завозити. Та хватить. Крутяться катушечки, помічник завозить. 50 метрів, точка, друга 60. Все, завозимо і будемо чекати на ці дальнички клювання.
Да, так хорошо дивись.
Що там? Дивимося тепер на мої цукерочки. Тут без питань. Бачили? Просто топчик. Будемо надіятися, що і на мої будуть клювання сьогодні. Завезу вже також на якусь точечку нормально. Все, включив нараз. Все. Менеджеру завезли, все. Залишилося тільки чекати. Підтягнемо, відкриємо. Все. Чекаємо. Завезли всі удочки, забили точки. Тепер залишилось тільки чекати. Тому, як буде клювання, обов'язково включимось. Знімаю. Що, воно нічого не робить?
О, єсть! Перший пішов. Друзі, 2 хвилини пройшло і перший пішов. Все-таки, ой, хороша точка. Цей хороший.
Що є риба?
Карп. <laughs> А я ж тобі казав, що не буде працювати. Каже мені, блін, пупапи не буде, веземо на одне й те ж саме, блін. Перший.
Він відчуває, що потрібно використовувати. Як каже, що перший пішов, так здивимося.
Я хочу, щоб він не завів ту удочку, але він уже завів.
Нижче опускає. Удочку нижче. Сюди такої візьми. На низ, не наверх, а на низ.
Він вже завів. Він завів. Він не хоче.
Далеко він?
Йти сюди не хоче.
Ну нічого, грайся з ним. Потихонечку, потихонечку.
О, вийшов сюди. Да, вийшов сюди.
Далеко, ні?
Тут уже.
А перша відпускається, да? Риба. Зараз.
Перший карп взяв. Ґрунт. Перший карп є. На ягоду взяв.
На ягоду?
На ягоду взяв.
Туди відходить.
Що?
Ну тут запутало.
Але нижню, да, треба буде міняти.
А, диви, як чітко, да, по центру.
Дві. Але пройшло 10 хвилин. Все, є. Нижня губа, все просто чотенько. І перший карп є. Взяв, друзі, на ягодку. Зараз я вам покажу.
Тоже які бачення.
Треба буде перезавозити.
Є. Диви, які в п'явках все, чи що це таке?
Це піявки?
Чи це муляка?
Це якась муляка.
Тоже бачиш усе?
Язва.
Є.
Ну, перша риба відпускається.
Все, да, ну і не дуже великий він.
Перша риба відпускається.
Кругляш, але
Невеличкий.
такий, ну, десь в кущах побитий все. А може їх сюди перевозили і запускали, да?
Може. Коротше, перший карп каже вам щось. Підписуйтесь на канал Рибацькі пригоди, і я позву маму. Бачили? Але він буде відправлятись додому, звати маму. А ми будемо чекати на клювання щось таке побільше, щоб на пожарочку. Тому відпускаємо. Обов'язково карп має жити. Такий ще й невеличкий, але порадував. Прийшов перший. Все, пішов, пішов.
Такий десь півторачка, да?
Да. А нам треба двушку, трьошку, таке щось.
Да, ми. Ти камеру включи.
Включай?
Друзі, покльовочка. Я, блін, знову з лодкою. Буду вам зараз якось знімати. Єсть?
Знімаю.
Зійшов? Ні, є.
Ні.
Є, друзі. Другий карп поїхав. Все, помічник, як завжди, вертається. Як завжди, не вовремя. Зійшов? Блін, зійшов, друзі.
Тріпанувся і зійшов.
Да? Друзі, шкода. Зійшла риба. Але там дуже маленький гачок стоїть, восьмерка. Може, якась крупніша риба була. Ось, бачили, тут такий гачок, просто мікро. Жахнем чайку за першого збитого карпа сьогодні. Да, жалко, один зійшов, але ж першого зловили. Тому за нього вип'ємо чай і будемо чекати наступне клювання. Спокійно, спокійно. Дуже великий. Це дуже великий. Стой, стой, стой. Ой, дуже великий. Це хороший взяв. Сазан, мабуть. Дуже далеко.
Дальньої точки.
Це сливочка. Сливочку нельзя, блін, наганять на неї.
Я така любимий.
Блін, треба було тобі дати тягнути, блін.
А я свої ще викину, це вийшло.
Не тяни.
Я йду.
Ох, як пішов, ти бачив?
Там хоч очки більше тут стоять. Я бачу, що ти дві удочки зразу схватив.
Це я случайно.
То він з дальньої точки десь взяв?
Ну я 60 метрів позавозив.
60 метрів, каже Діма. Попап, друзі, працює попап, зараз сливовий. Далеко він десь?
Вже десь тут.
Що я йду підбирати?
Ох, руки вже болять.
Нічого, привикай. Тут ти дивись, тут ще нижче удочку пусти до води. Ти вже в кущі завів.
Ще ні. Ще можна. Він вже тут десь.
Що, я йду підбирай?
Переїхав, да? Ні, чи це покльовка? Ні, переїхав.
А, він туди переїхав. Це мені треба туди йти підбирати.
Ні-ні-ні. Де він? Це все сюди треба. Ой, хороший.
Ну, що, хорош.
Ні. 50 чи ні?
Ні хрена собі це... О, відпав! Відпав! В последню секунду! Друзі!
Ну поможи мені, бо я...
Сливка. Ух, ну кинемо в садок. Але потім, якщо зловимо якусь самця, може.
А лежить поки в подбірках.
Дивіться, який, друзі. Мамочка, яка прийшла. Не бешкетуй. Коротше, підсак, я так поняв, не треба. Сама впригнула з підсака. Дивіться, який короп. Оце хороший розмір. Двушечка желізна. І вроді без язв. А ну повернись на цю сторону. Да. Чисто.
Маємо зараз. Я думаю, що 56.
56. 55-56. Хороший. Це двушка, ну не будемо важити, щоб не травмувати. Двушка желізна, бачила, яке пузіко. О, наїжене з ікорочкою. Тому візьмемо садка, вкинемо її. Але якщо клюне якийсь самець, там, сазанчик якийсь, то візьмемо його, а цю відпустимо. Так що, дорогуша, вибач. Що кажеш? Підпишіться на канал? Що? Давай, говори. О, підписуємося на канал. Все, це наша, це наша. Обов'язково її в садочок кинемо.
А там подив.
А там подивимося, да.
Якщо прийде самець, то візьмемо самця.
Да. Друзі, як обіцяв, ось сливочка. Я показував в початку. Ось, міні-бойли, ще з минулого року бачили їх небагато. Вона дуже добре пахла сливочкою, але ми залили її ще бустером сливовим, і вона принесла нам непогану мамочку. Але будемо перезавозитись і спробуємо зловити якогось самця, щоб самочка розмножилась і було тут ще більше карпів. Перезавезлись, сливочку оставив, завіз в ту саму точку, закормив знов. Тому залишилося чекати на наступне клювання. Надіюсь, що воно буде. Тому погнали. Чекай, зараз підніме.
Все.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Іде на нас. Зійшов.
Є, тяни, тяни. Та що ти так січеш? Є, друзі. Пішов карп. Та є якийсь меншенький просто. Є. Тягне, друзі, менеджер. Подивимося, що за карп. Щось, мабуть, меншеньке.
Вже не знаю, чи є там риба.
Або йде на нас. Та ні, є там риба.
Не воює.
Щось слабеньке. Ні, водить трохи. Подивимося, що це таке. Зараз глянемо. Я на підсаченьку.
Я тобі заведу, ти опустив воду. Заведу тобі.
Та я що не бачу, що це якийсь тузик. Та це взагалі. Ні, ну не такий прям, щоб геть тузик, але
Заведу тобі став.
в лунці, в луночці. Так, поглянемо. Привіт. Дивіться, яка. На волоску просто. Просто на волоску. Все, можеш забирати. Там на волоску, щоб трошки зійшов.
Да?
Да, друзі, покажись, що ти таке. Що, друзі, ось такий карп клюнув. Невеличкий. Звісно, такому набрати на пожарочку, але це ж геть дитя, його треба відпускати. Ось, ну скільки тут, ну 45, 50 теж, тут нема 50. Будемо відпускати тут кіло півтора. Бачили, кажеш, лайкоси, підписочки. І я позву маму. Тому йдемо. Не розляпай. Все, давай, дуже-дуже так акуратненько пішов. Все, давай, давай, сам, сам.
Я йому допоможу.
Ні, він сам.
Не знаю, куди треба йти, да?
Та знаю.
Так, позви нам папіка, мамочку та й будемо закінчувати, в принципі.
Перезавозимо цукерочку. Подивіться, яка просто топчик. Бачили, тісто зліпив.
Піпінотісто.
Тісто менеджер зліпив.
Піно.
Піно тісто.
Дуже мало його.
Ні, то остав, що я буду зараз перезавозити. Бачили? І вона це тісто бере.
Воно там лежить. Воно його любить.
Запах дає, то риба підходить. Давай. Єсть. Єсть. На жопі шерсть, казав Михалич. Тяни нормально. Що ти тянеш, як спінінг? Підтягнув, потім катушечкою. Ну, це щось хороше, да?
Так.
Це щось таке, блін.
Але малесенький гачок.
Залікове може бути. Ну, акуратно, акуратненько. Ні, це побільше, ніж той тузик, що ти тягнув.
Положи на дно постав. Я тобі заведу.
Фракціон. Так.
Тобі заведу.
Зеркало.
Зеркальний. Але я б не сказав, що там, блін, такий прям, але це такий кругляш жорсткий.
Так.
Диви.
Ага, такі, да. Ні, засічка просто.
Дивіться. Пісня засічка.
Ну. Десь зараз йдуть сюди, зараз будуть брати.
Зараз у мене буде, я на кукурудзу завісся.
Коротше, пробило, дивіться, як в два рази пробило. Буде.
Все, без шансів.
Кругляш.
Це ті, що ростуть по 20 кілограм.
Ну.
Дивіться, який гарнесенький.
Стой.
Давайте фото сфоткаємо такого красивого.
Фоточку візьму.
Все. Будемо відправляти.
Довго не будемо з ним гратися.
Не будемо. Зви маму, папу, лайкоси, підписочки.
Ще в нас півчаса є.
Півгодинки маємо ще, то ще він позве нам щось. Все, давай. Він дуже шустренький, бачили? Все, пішов. Зараз покажу на що, друзі. Знову спрацював цей медовий, бачили, медовенький міні-бойл 8-міліметровий. І класна така засісічка така просто
Тут не покльовки.
топ. Друзі, пройшла година, ні покльовочки, нічого.
Зупинилось клювання. Ми прийняли рішення, нема смисла сидіти. 3 годинки ми просиділи, все, що змогли, зловили, а далі не бачимо смислу, тому що вже скільки, 5:30 вечора, вітер збільшується, так що будемо збиратися.
А все ж таки ключик підібрали, рибу зловили, на пожарочку взяли. Тому думаю, що сьогодні рибалочка удалась.
Навіть в такі тяжкі погодні умови можна зловити рибу. Саме головне знайти, де вона і що вона хоче.
Так. Ну а ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди, з вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер лайкоси, підписочки, а ми побачимося в наступному відео.
Всім пока.